Вітаю вас, шановні восьмикласники, на уроці української мови. Тема нашого уроку – повідомлення в офіційно-діловому стилі з метою взаємообміну інформацією, розв'язання завдань навчально-виховного процесу, регулювання стосунків учасників освітньої діяльності. В житті людини часто доводиться мати справу з різними документами і складати їх. Щоб правильно оформити документ, треба мати уявлення про особливості його написання, знати відповідну лексику. На уроці ми поглибимо свої знання про офіційно-діловий стиль, форму документів, навчимося складати план роботи. Бажаю вам гарного настрою та творчих успіхів на уроці. Пригадаймо, що ми знаємо про стилі мовлення. Розмовний стиль, сфера його застосування – побут, сімейні дружні стосунки, мета спілкування, обмін інформацією, думками, встановлення стосунків, основні види висловлювань, діалоги, записки, особисті листи. Науковий стиль. Сфера застосування – наука, техніка, освіта, мета спілкування, виклад наукової інформації, пояснення явищ. Основні види висловлювань – виступи, доповіді, лекції, монографії, підручники. Офіційно-діловий стиль. Сфера застосування – офіційні стосунки, мета спілкування, регулювання стосунків між людьми, підприємствами, установами. Основні види висловлювань – договори, угоди, постанови, закони, ділові папери. Публіцистичний стиль. Сфера застосування – суспільне життя, мета спілкування, формування ставлення людей до суспільно важливих справ. Основні види висловлювань – виступи, доповіді, лекції, статті, брошури.
Художній стиль – мистецтво слова, фольклор, художня література. Мета спілкування – естетичний вплив через образне відтворення дійсності. Основні види висловлювань – оповідання, повісті, романи, п'єси, вірші, казки, легенди. Церковний стиль. Сфера застосування – церква, релігія. Мета спілкування – регулювання стосунків між людьми та церквою. Основні види висловлювань – молитви, проповіді. Отже, офіційно-діловий стиль – це стиль документів. Він використовується для спілкування в державному, громадському, політичному, господарському житті, ділових стосунках між державами, установами, окремими громадянами суспільства. Характерні ознаки ділового стилю: уживання стандартних зворотів, слово надається, відповідальність покласти на, ведення протоколу доручити, порядок денний. Уживання професійних термінів, скорочених слів, назв організацій. Відсутність образних і розмовних слів, порівнянь, емоційної лексики. Пам'ятайте, що офіційно-діловий стиль – це стиль спілкування, який використовується в офіційних ситуаціях, особливо в сфері бізнесу та освіти. Його особливості включають формальність, а саме відсутність розмовних слів та виразів, чіткість, ясність висловлювання, лаконічність, відсутність зайвих слів. Сфера використання офіційно-ділового стилю. Стиль обслуговує законодавство, адміністративно-господарську діяльність та інші ділянки життя суспільства, пов'язані з діловодством, звітністю та документацією. У писемній формі діловий стиль використовується при оформленні документів. У усній формі він використовується під час проведення зборів, нарад, засідань. Чому офіційно-діловий стиль важливий в освітньому процесі? Офіційно-діловий стиль важливий в освітньому процесі, оскільки він спрощує спілкування, допомагає швидко передавати інформацію, підтримує порядок, а саме забезпечує дисципліну та організацію освітніх заходів, розвиває професійність, тобто вчить учнів спілкуватися на професійному рівні.
З офіційно-діловим стилем пов'язана і офіційно-ділова лексика. Основна функція стилю – повідомлення. І виражається вона в тому, що офіційно-діловий стиль, вимагаючи певної форми при письмовому викладі змісту, надає висловлюванню характер документа. Друзі, а тепер від теорії до практики. Запишемо з вами розподільний диктант. Ваше завдання – розподілити словосполучення за стилями мовлення. Офіційно-діловий, науковий, публіцистичний. Прошу записати цей диктант. Перевірмо нашу роботу. Отже, офіційно-діловий стиль. Порядок денний, відповідальність покласти на, слово надається, заслухати звіт, ведення протоколу доручити. До наукового стилю ми віднесли словосполучення. Площа трикутника, родина Осокові. До публіцистичного стилю. Передвиборча програма, депутатський корпус, конституційні рамки. Зверніть увагу на види ділових паперів. Заява, оголошення, план, протокол, договір, розписка, автобіографія, скарга, паспорт, диплом, указ, постанова, закон, ухвала, директива, угода, стягнення, акт вето. Одним із видів ділових паперів є план роботи. Що ми маємо знати про план роботи? План роботи – це документ, який встановлює точний перелік намічених для виконання робіт чи заходів, їх послідовність, обсяг, часові координати і конкретних виконавців. Основний зміст плану роботи викладається у вигляді тексту, таблиці чи графіка. Кожний пункт плану складається з трьох частин: зміст роботи, термін виконання, виконавці. Важливою для плану роботи є рубрикація, правильний поділ на співмірні частини, дотримання однотипного способу всіх пунктів плану. За терміном план роботи є перспективний, річний, піврічний, квартальний, місячний, тижневий, щоденний. За структурою простий, складний.
Маємо знати, навіщо потрібен план роботи. Для організації роботи, щоб не забути важливі завдання, для контролю виконання. План допомагає розуміти, що робити далі, які кроки вже виконані, а що ще попереду. Щоб економити час, щоб не забути важливе, допомагає вам зорієнтуватися в лабіринті можливостей, допомагає вам мати більш чітке уявлення про те, куди ви прямуєте в житті і як ви можете досягти своїх мрій. А тепер перепочиньмо, звісно, руханка.
Нумо, друзі, разом руки підійміть, подружитись нам настала мить. Танцювати хочеш, так до нас іди, новим друзям раді ми завжди. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба захотіть. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба просто жить. Нумо, друзі, разом досить сумувати, час прийшов дорослими ставать. Танцювати хочеш, так іди до нас, покажи народу суперклас. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба захотіть. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба просто жить. Нумо, друзі, разом пісню починай, і радіє цілий світ нехай. Що у серці маєш, просто не жалій, світ навколо піснею зігрій. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба захотіть. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба просто жить.
Відпочили? Продовжуємо далі. Отже, план роботи – це документ, який встановлює точний перелік намічених для виконання робіт чи заходів, їх послідовність, обсяг, часові координати конкретних виконавців. Як же правильно складати план роботи? Визначте мету, чого саме хочете досягти, тобто результат. Визначте завдання та дії, які допоможуть досягти мети. Розставте пріоритети. Починайте з найважливіших завдань. Оцініть час, необхідний для кожного завдання, і врахуйте резерв на непередбачувані обставини. Структуруйте план у логічному порядку. Вступ, основна частина, висновки для навчальних чи проєктних робіт. Розбийте великі завдання на дрібніші, щоб кожне можна було виконати за короткий час. Періодично переглядайте і коригуйте план, враховуючи зворотний зв'язок і зміни обставин. А що пропонує нам підручник? Розглянемо план проєкту «День варення», поданий у ньому. Зверніть увагу на рубрики плану. Номер за порядком, етапи роботи, термін виконання, відповідальний, позначка про виконання. Отже, перше. Написання сценарію святкового уроку до першого листопада. Відповідальний Саченко. Друге. Запрошення працівників заводу продтоварів і кондитерської фабрики четвертого листопада. Відповідальний Бабенюк. Третє. Оформлення виставки малюнків п'ятого листопада. Відповідальний Маліцький. Четверте. Підготовка і розміщення на сторінці класу в мережі Facebook добірки рецепти від нашого класу до восьмого листопада. Відповідальний Майборода Ковальчук.
П'яте. Підготовка конкурсів до восьмого листопада. Відповідальний Борисевич. Шосте. Онлайн-опитування «Моє улюблене варення» дев'ятого листопада. Відповідальний Стрілець. Сьоме. Оформлення класної кімнати дев'ятого листопада. Відповідальний Кузишин. Восьме. Проведення святкового уроку десятого листопада. Відповідальний Саченко. Дев'яте. Висвітлення подій на сайті навчального закладу та в соціальних мережах. одинадцятого листопада. Відповідальний Юшко. Маємо згадати, що таке проєкт. Проєкт – це скоординована робота людини або групи людей, спрямована на досягнення поставленої мети за визначений час. Цінність проєкту полягає в тому, що, готуючи проєкт, ви вчитеся самостійно орієнтуватися в потоці інформації, аналізувати, узагальнювати. Проєкт – це чотири П. Проблема, проєктування, пошук інформації і продукт. Метод проєктів – це дослідження, пошук, пізнання, зв'язок з життям, джерела інформації, співпраця, взаємовиручка, відповідальність за команду, самоконтроль, самооцінка. Проєкт буде успішним тоді, коли ми чітко будемо знати складові навчальної проєктної діяльності. Узагальнення та інтеграція знань з інформатики та інших навчальних предметів, самостійна постановка задачі учасником проєкту, планування та виконання робіт згідно з затвердженим планом, робота в команді, самостійний розподіл ролей та індивідуальних завдань членами групи, навчання ефективному спілкуванню під час роботи над проєктом, робота над реальними завданнями з досягненням кінцевого результату у визначений термін. Для успішного впровадження проєктної діяльності необхідно пам'ятати етапи роботи над проєктом. Прошу записати в зошит. Підготовка, визначення теми та мети проєкту, планування, збір інформації, аналіз інформації, формування висновків, подання та оцінювання результатів.
Для успішного впровадження проєктної діяльності ми повинні пам'ятати: команди не змагаються, у команді немає лідерів, всі члени команди рівні. Усі члени команди мають отримувати задоволення від спілкування і спільного виконання проєкту. Кожен має отримувати задоволення від почуття впевненості в собі. Важливість ротації, тобто переміщення членів команди на різні позиції для отримання результатів. Відповідальність за кінцевий результат несуть усі члени команди, які виконують проєктне завдання. Усі мають виявляти активність і робити свій внесок у загальну справу. Не має бути сплячих пасивних партнерів. А тепер запишемо вибірковий диктант. Завдання. Випишіть слова, які належать до офіційно-ділового стилю. Вони перед вами. Перевірмо, як впорались ви з завданням. Документ, наказ, звіт, лист, інформація, термін, офіційний, діловий, презентація, підпис. Наступна вправа – творче завдання. Відредагуйте текст. Вона називається, ця вправа, «Ти редактор». Шановні колеги, вибачте, що турбуємо, але дуже хотілося б, щоб ви взяли участь у нашому супер-мега-проєкті. Наша команда планує зробити щось неймовірне цього тижня. Будь ласка, дайте знати, чи зможете прийти на зустріч у середу о п'ятнадцятій нуль нуль. Дякуємо за розуміння. Ваші ідеї – наш найкращий орієнтир. Перевірмо, як ви виконали цю вправу. Шановні колеги, просимо підтвердити можливість вашої участі у проєкті. Запропонований час проведення наради – середа, п'ятнадцята нуль нуль. Просимо повідомити про вашу присутність до встановленого терміну. Дякуємо за співпрацю. З повагою, команда організаторів. Підсумовуючи отримані вами знання на сьогоднішньому уроці, пропоную створити сенкан з теми «Офіційно-діловий стиль».
Згадаймо схему Сенкану. Перше. Іменник – це тема. Друге. Два прикметника – це опис теми. Третє. Три дієслова – дії, пов'язані з темою. Четверте. Фраза з чотирьох слів. П'яте. Одне слово – синонім. Запишіть у зошит Сенкан. Офіційно-діловий стиль. Офіційний, чіткий, лаконічний, регламентує, інформує, вимагає, мова документів і законів, стандарт. На завершення хочу наголосити на важливості офіційно-ділового стилю для ефективної комунікації в освітньому процесі. Підсумуймо сказане на сьогоднішньому уроці. Ви маєте знати відповіді на запитання. Назвіть відомі вам стилі мовлення, який стиль ми сьогодні повторили, яке призначення офіційно-ділового стилю, вкажіть на ознаки офіційно-ділового стилю, що таке план роботи, для чого треба вміти складати план. Прошу записати в зошит, що для вас було новим на уроці, що найбільше сподобалося, які труднощі виникли, чим можете поділитися з теми. Свою роботу на уроці вважаєте. Для виконання домашнього завдання вам необхідно опрацювати теоретичний матеріал за підручником, скласти план до проєкту День української писемності та мови. Друзі, бажаю вам творчих успіхів і дякую за увагу.